1 червня радісний та прекрасний день народження святкує дорогий син, брат та шовгор Фізер Олександр, який проживає у Чехії. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для тебе, дорогий імениннику. І з радістю надсилає мама Тетяна, дружина Ніна, сестра Мар'яна, шовгор Едік, брат Діма, сестра Вероніка із хлопцем та племінники Артем та Іринка. Щоб статус твій не ставився під сумнів, щоб справи всі були на висоті, щоб вчинки були зважені та розумні, щоб світло не програло темноті, щоб друзі та колеги поважали, від грошей відбиватись довелось. І все, що за сьогодні побажали, щоб у розмірі стократному збулось. Ми щиро вітаємо тебе із прекрасним днем народження та побажаємо здоров'я, поваги, миру та Божої благодаті. Вітаємо!
А сьогодні в тебе свято, буде випито багато, хай у цей святковий день тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина, будьмо гей, будьмо гей, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щоби весело жилося, Що хотілося й моглося, було де і було з ким, було як і було з чим. Наливайте в чарки хмільного вина, будьмо гей, будьмо гей, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.